Вітаю вас, шукачі давніх знань, на нашому каналі, що розкриває завісу над найглибшими таємницями народної мудрості. Сьогодні ми зануримося у вир одного з найзагадковіших і найважливіших днів осіннього календаря, дня, що несе в собі відлуння як величних християнських подій, так і прадавніх, майже забутих язичницьких вірувань. Цей день не просто дата. Це перехрестя світів, межа між літом і зимою, між життям і тим, що приховане під землею. Це день, коли сама земля, згідно з повір'ями, зачинає свої брати, готуючись до довгого зимового сну. І горе тому, хто наважиться порушити її спокій або проігнорувати старі заборони, адже духи цього дня особливо чутливі, а наслідки необачних вчинків можуть бути руйнівними. Сьогодні, двадцять сьомого вересня, ми відзначаємо велике християнське свято Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього, яке в народі часто називають просто Здвиження або Вздвиження. Ця дата споконвіку асоціювалася зі зміною пір року, переходом від теплого літа до холодної осені та наближенням зими. Наші предки вірили, що саме в цей день природа, немов утікаючи від холоду, починає остаточно ховатися, а всі істоти, що повзають, зокрема змії, збираються разом, щоб сховатися у землю до весни. Воздвиження – одне з дванадцяти найвеличніших свят православного календаря. Його суть полягає у вшануванні Хреста Господнього, на якому був розп'ятий Ісус Христос. У цей день віряни з особливою шаною поклоняються Хресту як символу спасіння та перемоги життя над смертю. До Хреста звертаються з найпотаємнішими проханнями про зцілення від хвороб, про захист від злих сил, про благословення для родинного добробуту, про допомогу у вирішенні життєвих негараздів, про вдалий врожай наступного року і навіть про щасливе заміжжя. Проте, як і більшість давніх християнських свят, Воздвиження нерозривно сплелося з дохристиянськими віруваннями. Наші предки бачили у цьому дні не лише християнський символ, а й могутній магічний перетин, коли тоншає межа між світами, а старі язичницькі духи землі готуються до свого зимового спочинку. Щоб зрозуміти всю глибину цього дня, давайте повернемося у часи, коли на місці сучасних храмів височили язичницькі капища, а віра в силу природи була так само сильна, як і віра в Бога.
Християнська легенда. Уявіть собі початок четвертого століття, епоху великих змін та становлення християнства. Імператор Костянтин Великий, який першим з римських правителів прийняв християнство, вирішив відшукати головну святиню нової віри – Хрест Господній. Для цієї місії він послав свою матір, святу царицю Олену, до Єрусалиму. Це була подорож, сповнена небезпек та випробувань. Місце Голгофи, де за переказами стояв хрест, було засипано сміттям і перетворено на язичницьке капище імператором Адріаном, щоб стерти пам'ять про християнські святині. Протягом багатьох років свята Олена шукала свідчення та підказки. Нарешті, завдяки старішині на ім'я Юда, вона дізналася, що хрест прихований під капищем богині Венери. З благоговінням почалися розкопки, і ось на глибині були знайдені три хрести. Але який з них був тим самим животворящим? Старійшина Юда запропонував провести випробування. Поруч проносили померлу жінку. Коли до неї піднесли перший хрест, нічого не сталося, другий також. Але коли торкнулися третього хреста, мертва жінка ожила. Це було справжнє диво, яке довело всьому світу. Це і є той самий хрест, на якому був розп'ятий Спаситель. Від радості та благоговіння люди юрмилися, бажаючи побачити святиню. Тоді єрусалимський патріарх Макарій підняв воздвиг хрест над натовпом, щоб усі могли його побачити та вклонитися йому. Звідси і походить назва свята – Воздвиження. Ця подія стала символом торжества християнства, перемоги над язичництвом та надією на вічне життя. Язичницькі корені та містичні вірування. Ушнігіо. Але як ця велична християнська подія переплелася з народними віруваннями про змій та закриття землі? У давнину, ще задовго до приходу християнства, наші предки, землероби, жили в тісному зв'язку з природою. Для них осінь була часом підведення підсумків, збору врожаю, але й початком періоду, коли земля засинає. Здвиження припадає на період, коли природа остаточно готується до зими. Листя опадає, птахи відлітають у вирій, а змії та інші плазуни, які були тісно пов'язані з культом землі та родючості, починають збиратися у так звані зміїні капища або гадючі весілля, щоб разом заритися в землю до весни. Наші предки вірили, що у цей день всі змії, вужі, гадюки, ящірки збираються у великі клубки і повзуть під землю, де будуть зимувати. Вважалося, що якщо зустріти змію в цей день, то це віщує велику біду, адже вона стає особливо отруйною та злою.
Тому ходити в ліс, в поле до водойм, де могли бути змії, було суворо заборонено. Крім того, існувало повір'я, що саме на Здвиження земля, немов стомлена літом, не закриває свої ворота, припиняє дихати і починає накопичувати сили для нового циклу. Це означало, що будь-яке втручання в її життя, копання, оранка, садіння буде не лише марним, а й може накликати гнів землі, що проявиться у поганому врожаї наступного року або інших нещастях. Таким чином, християнське свято Воздвиження наклалося на давні уявлення про цикли природи, створивши унікальний містичний сплав вірувань. Знаки судьби ситей. Народні прикмети. На Здвиження природа і вищі сили особливо щедро посилають нам знаки, потрібно лише вміти їх розглядіти. Погодні та врожайні прикмети. Теж Здвиження – шуба з плеча, а кожух на плече. Це означає, що погода різко змінюється, стає відчутно холодніше. Якщо ж на Здвиження стоїть аномально тепла погода, то зима буде пізньою і м'якою. два. Якщо журавлі відлітають на Здвиження, зима буде рання і морозна. Гоб. Якщо ж вони затрималися і ще не подалися у вирій, очікуйте на теплу і довгу осінь, яка затримається до перших снігів. три. Якщо цього дня йде сильний дощ, то весна наступного року буде холодною і дощовою, що може негативно позначитися на врожаї. Четвертий. Ранкові заморозки на Здвиження віщують багатий урожай льону та хороший збір горіхів наступного року. П'ятий. Північний вітер на Здвиження до сухого й теплого літа в майбутньому році. Східний вітер до морозної та сніжної зими. Шостий. Побачити вранці іній на траві – це знак ранньої зими і суворих холодів, які прийдуть раніше звичайного. Сьом. Якщо листя з берез вже повністю опало, то чекай суворої і тривалої зими. Якщо ж зелені на деревах ще багато, то зима буде м'якою і короткою. Побутові та грошові прикмети. один. Раптово знайти хрестик або його зображення, наприклад, на дереві чи камені, це дуже добрий знак, який віщує вищий захист, удачу і благополуччя у всіх справах. два. Якщо ви знайшли гроші на Здвиження, це віщує несподіваний прибуток або поліпшення фінансового стану. Проте будьте обережні, не піднімайте дрібні монети, особливо на перехресті, щоб не підібрати чужу біду чи хворобу. три. Розбити посуд у цей день. В народі вважалося, що це до розбрату в родині, але деякі вірили, що це навпаки, до нового початку або звільнення від старого, непотрібного, якщо розбився предмет, який вже давно потрібно було викинути.
Четверте. Якщо ви зустріли старого знайомого, якого давно не бачили, це до важливих новин або несподіваних змін у житті, які можуть прийти з минулого або бути пов'язані з тими, кого ви знали раніше. П'яте. Впустити з рук хліб. Погана прикмета, що віщує голод, фінансові труднощі або незаплановані втрати. Будьте особливо акуратні з їжею цього дня. Шість. Якщо в будинку горить свічка протягом дня, це відганяє злі духи, негативну енергію і притягує добробут, тепло та затишок. Сни в цю ніч. Єф. Сни, що приходять на Здвиження, вважаються пророчими, особливо щодо здоров'я, особистих стосунків та матеріального стану. Вони можуть показати приховані хвороби, вказати на справжні почуття людей навколо вас або натякнути на майбутні події. Запам'ятовуйте деталі. П'яти ключові символи у снах. Но вода. Чиста прозора вода символізує очищення, духовне оновлення, міцне здоров'я та успіх у справах. Мутна, брудна вода – проблеми зі здоров'ям, плітки, невдачі або приховані конфлікти. Тварини. Змії у сні на Здвиження, як не дивно, можуть означати мудрість, приховані знання або ж попереджати про підступного ворога чи заздрісника. Дикі тварини – це виклики, які доведеться подолати, домашні – символ родинного тепла, затишку та підтримки. Двері, що зачиняються, можуть означати завершення якогось важливого етапу у житті, упущені можливості або необхідність прийняти незворотне рішення. Відкриті двері – нові перспективи. Дерева без листя символізують втрати, самотність або сум. Проте вони також можуть віщувати підготовку до нового циклу, надію на оновлення та відродження після періоду випробувань. Хрест. Побачити хрест у вісні – це завжди добрий знак, символ захисту, допомоги згори, подолання труднощів та духовного зростання. Народжені в цей день. Люди, народжені двадцять сьомого вересня на Здвиження, вважаються особливими. Їхня доля тісно переплетена з боротьбою, але й з перемогою. Вони наділені сильним характером, незламною волею та глибокою духовністю, що допомагає їм долати будь-які труднощі. Часто це творчі особистості, здатні бачити світ у всіх його гранях. Вони прагнуть справедливості і готові боротися за свої ідеали. Незважаючи на життєві випробування, вони завжди знаходять сили їх долати і виходять з них ще сильнішими. Зазвичай це дуже віддані друзі та вірні партнери, хоча можуть бути замкнутими та недовірливими на перший погляд, Вони мають гарну інтуїцію і здатні передбачати події, немов відчуваючи тонкі вібрації світу та приховані знаки. Їм варто розвивати свої внутрішні здібності. Іменинники. Сьогодні іменини відзначають люди з іменами Іван, Сергій, Михайло, Микола, Петро, Віктор, Дмитро, Олександр, Володимир, Арсеній. Іван. Це ім'я, що означає милість Божа, наділяє своїх власників силою духу, чесністю та працелюбністю. Вони, як правило, надійні та відповідальні люди, дуже цінують родину і домашній затишок. Їхня природна доброта часто приховує внутрішню стійкість, яка дозволяє їм витримувати будь-які життєві бурі і залишатися вірними своїм принципам. Традиції та ритуали, що потрібно робити. А тепер давайте поговоримо про те, як правильно провести цей день, щоб залучити в своє життя благодать і захист, і скористатися його могутньою енергією. Тони. Суворий пістемане костейка. Мета. Очищення душі й тіла, підготовка до духовного єднання з Богом, вияв смирення та покаяння. Піст на Здвиження вважається одним з найсуворіших. Що знадобиться? Лише вода, сирі овочі, фрукти, хліб, за бажанням допускається лише сухоїдіння, або ж повне утримання від їжі для тих, хто може витримати. Коли і як проводити? На Здвиження дотримується суворий піст. Це означає повну відмову від м'ясних, молочних продуктів, риби та яєць. В ідеалі сухоїдіння або навіть повне утримання від їжі. Піст – це не просто дієта, це час молитви, роздумів, покаяння та утримання від будь-яких пристрастей. Він допомагає очистити розум і наблизитися до духовного. Що робити після? Після посту відчувається легкість, прояснення розуму, загострюється інтуїція. Цей духовний стан допомагає краще сприймати Божу благодать та внутрішні підказки. То два. Випікання та освячення хрестів. Мета – захист дому та родини від злих сил, притягнення благословення, збереження врожаю та здоров'я. Муктарозам. Мо що знадобиться? Борошно, вода, сіль, дріжджі для здобного тіста, цукор, мак або кунжут для прикраси. Також міцні нитки або стрічки, якщо хочете підвішувати. Коли і як проводити?
З давніх давен у цей день випікали спеціальні хрестоподібні булочки або печиво, які називали хрестами. Тісто замішували з молитвою та чистими думками, а форма хреста надавалася для посилення захисної символіки. Після випікання їх несли до церкви на освячення. Кожен член родини мав з'їсти свій хрестик натощак, щоб отримати захист і благословення на цілий рік, зміцнити здоров'я. Один або кілька хрестиків обов'язково зберігали за іконою над вхідними дверима у коморі або сараї як потужний оберіг до наступного здвиження. Також крихти від хрестів давали худобі для захисту від хвороб та приплоду. Текст заговору. Варіант промовляється під час випікання або освячення. Хресте чесний, Хресте животворящий, захисти мій дім, моїх рідних від лихого ока, від злого слова, від всякої напасті. Всяк, хто до тебе звертається, хай знайде захист і спасіння. Амінь. Що робити після? Зберігайте освячений хрестик як потужний оберіг протягом року. Він буде захищати ваш дім і приносити мир та благополуччя. три. Очищення будинку святою водою та молитвою. Мета. Вигнання негативної енергії, злих духів, що за повір'ями активізуються в цей день, притягнення благодаті та гармонії у простір. Що знадобиться? Свята вода краще освячена в церкві на Воздвиження, оскільки вона має особливу силу. Церковна свічка, ікона Хреста Господнього. Коли і як проводити? Увечері напередодні або вранці самого Здвиження пройдіть по всьому будинку, починаючи від вхідних дверей і рухаючись за годинниковою стрілкою. Окроплюйте кожен кут, кожну кімнату святою водою, промовляючи молитву «Отче наш» або спеціальну молитву Воздвиженню Хреста. Особливу увагу приділіть кутам, порогам та вікнам, оскільки вважається, що через них може проникати нечиста сила. Запаліть свічку і дозвольте їй погоріти в центральній кімнаті. Текст молитви, частина молитви Воздвиженню. Да воскреснет Бог и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящие Его. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут беси от лица любящих Бога и знаменующихся крестным знамением, и в веселии глаголющих. Радуйся, пречестный и животворящий кресте Господень, прогоняя бесы силою на тебе пропитаго Господа нашего Иисуса Христа, во ад сшедшего и поправшего силу дьяволю и даровавшего нам тебе крест свой честный на прогнание всякого супостата. Аминь.
Що робити після? Відчуйте, як простір наповнюється свіжістю та позитивною енергією. Збережіть залишок святої води для інших потреб. Чотири. Молитва за рідних та померлих. Мета: духовна підтримка, примирення, зцілення родових зв'язків, заступництво перед Богом за живих та померлих. Що знадобиться? Ікона Хреста Господнього, запалена церковна свічка. Коли і як проводити? Цього дня особливо важливо згадати всіх своїх родичів, як живих, так і померлих. Запаліть свічку перед іконою Хреста і від щирого серця помоліться за їхнє здоров'я, благополуччя, а за померлих – за упокій їхніх душ. Просіть про прощення гріхів, про примирення та прощення образ, що могли виникнути. Це допомагає очистити родову карму. Що робити після? Це приносить внутрішній спокій і відчуття єдності з родом, зміцнюючи невидимі зв'язки поколінь. Кулінарні традиції дня. Оскільки на Здвиження суворий піст, то і кулінарні традиції відповідні. Головною стравою дня була капуста. Наші предки вірили, що на Здвиження капуста до діжки. Саме в цей день починали масово квасити капусту на зиму, адже вважалося, що капуста, заквашена на Здвиження, виходить особливо смачною, хрусткою і довго зберігається. Готували пісні страви з капусти, борщ без м'яса, тушковану капусту з грибами, вареники та пироги з капустою. Також на столі могли бути різні грибні страви, яблука, мед, горіхи, пісні супи та каші. Уникали всього, що є продуктом тваринного походження. Це не тільки очищало тіло, а й символізувало єднання з природою та її щедрими осінніми дарами. Головні заборони дня, що не можна робити. Запам'ятайте, шановні глядачі, є дні, коли порушення заборон може мати особливо тяжкі наслідки. Здвиження – саме такий день. Будьте уважні та поважайте давні вірування. Огонь. Категорично заборонено працювати на землі. Містична причина. Вважається, що на Здвиження земля зачинається, тобто втомлена від літа, вона відпочиває і готується до зимового сну. Вона закриває свої брати і не приймає жодних втручань, ані копання, ані оранки, ані садіння. Це її священний час спокою. Наслідки порушення. Якщо працювати в городі на полі, копати землю або садити щось, це може накликати гнів землі годувальниці. Наступний рік буде неврожайним, а людина, яка порушила заборону, може захворіти, зіткнутися з непередбаченими фінансовими проблемами або іншими нещастями у житті. Земля не пробачає неповаги у цей священний для неї день.
два. Суворо заборонено ходити в ліс, полювання та риболовля. Містична причина. Згідно з давніми повір'ями, на Здвиження всі змії та інші плазуни збираються в лісі у великі клубки і повзуть під землю на зимівлю в свої зміїні капища. Вони стають особливо агресивними, отруйними та небезпечними, захищаючи свій шлях. Також ліс вважається притулком для лісовиків, мавок та іншої нечистої сили, яка цього дня особливо активна і може заманити людину, збити її зі шляху або навести порчу. Наслідки порушення. Високий ризик бути укушеним змією, причому укус буде особливо небезпечним. Можна заблукати в лісі і не знайти дорогу додому, потрапивши під вплив злих духів. Мисливці та рибалки теж зіткнуться з невдачею. Марний улов, нещасний випадок або навіть прокляття, яке переслідуватиме їх цілий рік. три. Не можна починати нові справи, бізнес, подорожі. Містична причина. Цей день – це день завершення і підготовки до нового циклу, а не нових починань. Енергія дня не сприяє розвитку і розквіту, а навпаки, закриттю та консервації. Наслідки порушення. Будь-яка справа, розпочата на Здвиження, приречена на невдачу. Проект не буде успішним, бізнес прогорить, а подорож принесе лише негаразди, перешкоди та розчарування. Краще відкласти всі важливі починання на інший, більш сприятливий час. чотири. Заборонено сваритися, лаятися, бажати зла, злитися. Містична причина. Святий день вимагає чистоти думок, слів та душі. Негативна енергія, випущена в цей день, повертається сторицею до того, хто її посіяв, і багаторазово підсилюється. Наслідки порушення. Сварки призводять до довготривалих конфліктів, розбрату в родині, руйнують взаємини і навіть можуть накликати хвороби на учасників. Злі слова, сказані цього дня, можуть стати пророчими для того, хто їх вимовив, або повернутися бумерангом у вигляді великих нещасть. П п'ять. Заборона на алкоголь та гучні веселощі. Містична причина. Це день суворого посту та покаяння, час для духовного зосередження та молитви. Тіло і душа мають бути очищені. Наслідки порушення. Алкоголь затьмарює розум, робить людину вразливою для злих духів та негативних впливів. Веселощі та гучні гуляння вважаються неповагою до святості дня і можуть накликати хвороби, злидні та інші негаразди на тих, хто ігнорує піст. Шость. Не можна сквернословити та пустословити.
Містична причина. Кожне слово має силу, особливо в такий містичний день, коли тоншає межа між світами. Необачне слово може притягнути небажані події. Наслідки порушення. Мат і сквернослів'я притягують бідність, розлад у справах і призводять до втрати поваги. Пустослів'я може призвести до непорозумінь, втрати репутації та марних витрат енергії. Сіми. Заборона на відкриті справи. Залишати відкритими двері, вікна, ворота. Містична причина. Вважається, що на Здвиження нечиста сила шукає прихисток, і відкриті двері чи вікна можуть стати воротами для її проникнення у ваш дім, завдавши шкоди. Наслідки порушення. Злі духи можуть оселитися в домі, приносячи хвороби, розбрат, невдачі, фінансові втрати та загальну негармонію. Зачиняйте всі щілини, щоб захистити свій простір від небажаних гостей. Віосали. Не можна давати гроші в борг або позичати. Містична причина. Вважається, що разом з грошима, які ви даєте в борг, ви можете віддати свою удачу, фінансове благополуччя та частину своєї енергії на цілий рік. Наслідки порушення. Можливі значні фінансові втрати, борги можуть не повернутися, або ви зіткнетеся з непередбаченими витратами та проблемами з грошима. Якщо вже дуже потрібно, краще зробити це наступного дня. Девелав. Заборонено переставляти меблі в будинку. Містична причина. В цей день вважається, що духи дому, домовики особливо чутливі до змін, і будь-яка перестановка може порушити їхній спокій, розсердити їх, а також змінити встановлену енергетику самого дому. Наслідки порушення. Може призвести до конфліктів у сім'ї, несподіваних поломок домашніх речей, а також може перетягнути в дім хвороби, невдачі або притягнути негативну енергію. Нехай цей день Здвиження стане для вас часом осмислення та оновлення. Пам'ятайте про давні традиції, поважайте силу природи та дотримуйтесь мудрих заборон. Нехай хрест Господній оберігає вас, а народна мудрість вказує правильний шлях до гармонії та благополуччя. До нових зустрічей у світі таємниць та вірувань. Яка местикуон?